כ"ז, היא נותנת לנו את הרצון להיות לבורא.
Рава, як прикраса, яку ми бачили на початку двадцять сьомого пункту, дає нам бажання бути у злитті з Творцем?
היא מגרה אותנו.
Рав.
ואנחנו לאט לאט מתקרבים
Вона нас дратує ніби.
לרצון חדש להיות כמו בורא, לעשות אותם פעולות
І ми поступово наближаємося до нового бажання
וכן הלאה.
האם קישוט זה פעולה שהיא נעשית עד שלב מסוים ואחר כך לא צריך יותר את הקישוט?
бути як Творець, робити ті ж самі дії. Пробуджує нас до цього, товариш. Ця прикраса – це та дія, яку роблять до певного моменту, а потім вже немає необхідності в цьому, в цій прикрасі.
עד איזה שלב אנחנו צריכים לבצע את הדבר הזה שנקרא קישוט? כביכול לעשות איזושהי השתוות לבורא.
До якого етапу нам потрібно виконувати дію, яка називається <clears throat> прикрашання, щоб якось уподібнитися Творцю.
נו, קודם כל זה צמצום. אני, אני מקווה שמשיעור הבא והלאה אנחנו נלמד אותו חזק פנימה.
Рав, перш за все, це скорочення. Цимцум. Я сподіваюся, що з наступного уроку і далі ми будемо його вивчати детально і глибше.
ו... ואחרי שנלמד איך הלאה האור העליון פועל לרצון, אז אנחנו נלמד גם כן כל מיני uh, תופעות בזה.
І після того, як ми будемо вивчати, як далі вище світло впливає на бажання, то ми тоді будемо вивчати різні явища, які відбуваються там, як наслідок цього, як бажання отримання змінюється під впливом вищого світла,
זאת אומרת, עד כמה שהרצון לקבל משתנה תחת השפעת האור העליון, להפוך ממה שהיה. כי כשהוא נברא ברצון לקבל, זה עוד לא נגמר.
буквально на протилежне за формою, ніж те, що було раніше.
עכשיו אנחנו נלמד עוד מעט עד כמה שהרצון לקבל הוא הופך להיות לרצון להשפיע.
Тобто, коли воно утворюється як бажання отримання, це поки що не остаточний стан. Ми будемо поступово зараз вивчати, як бажання отримання перетворюється на бажання віддавати.
ואז בזה יש כבר דרך לנברא להידמות לבורא.
І в цьому вже є шлях для уподібнення, шлях створіння уподібнитися до Творця.
להידמות. אמנם שזה קורה רק על ידי תיקון, שצריך לעשות צמצום, מסך, אור חוזר, להלביש מאור חוזר פעולות הבורא אלינו,
Уподібнитися. Однак це відбувається тільки під впливом виправлення, коли треба зробити скорочення, екран, відбите світло.
ו...
У відбитому світлі обличити дії Творця
ואז יהיה לנו יותר ברור מה שקורה.
עוד שאלה אחרונה רב, אתה אמרת שאנחנו יכולים להמשיך וללמוד את כל התהליך הזה.
відносно нас, і тоді нам буде більш зрозуміло те, що тут написано.